Коротко. Або як вже получиться. Я сьогодні хочу поговорити на тему про внутрішню напругу. Я людина, яка дуже бере до голови, переживає, думає про різні події минулого, теперішнього, майбутнього. Це все створює надзвичайно, надзвичайне відчуття тривоги, напруги, голова болить. І в таких моментах, якби це банально не звучало, скажу так, як багато людей говорять. Ну, я це підтверджу так. Потрібно відсторонитися. Потрібно відсторонитися від цих нав'язливих думок всередині. Що, зокрема, мені допомагає? Перше. Щось смачненьке з'їсти. Ну, звичайно, з'їсти смачненьке – це, виходить, заїсти стрес. Це в великій степені не дуже допомагає. Друге. Дуже класно для мене це переключитися на творчість. Музика, написання музики, грі на музичних інструментах, малювання, образотворче мистецтво, прослуховування різноманітної музики. Це прям так ших, і вже переключився. Ну, буквально там за якийсь період часу. Що ще мені може допомагати? Бувши в різноманітних ситуаціях, здавалося, прям так грузило, що от капець, труба, нема ніякого просвіту, все так важко. На допомогу мені, як би це іронічно зараз не звучало, завжди мені приходить духовність. Я включаю собі, прослуховую, включаю мантри, молитви.
І в цих моментах відчуття, що світ змінюється. Саме бачення того світу змінюється. Через духовність, через мантри, молитви, можливо, читання духовних книжок. Я їх не класифікую і не, е, я не притримуюся конкретно якоїсь духовної традиції. Я поважаю всі духовні традиції, які є на нашій землі. Тут інший момент. Коли ти відсторонюєшся, ти змінюєш поток думок. Ти змінюєш, очищаєш свою свідомість. Ну, ти. Маю на увазі я про себе. Мені в таких моментах допомагає очистити свою свідомість від тих нав'язливих думок, які мене грузять просто.